Перед нами могила, яка є досі місцем шанування прочан. Похований у ній був архімандрит Варсонофій Юрченко. Народився він у селі Лозоватка Єлисаветградського повіту Херсонської губернії, походив з бузьких козаків. Спочатку отримав педагогічну освіту, вчителював, але сталося так, що він захворів. І лише постійно він звертався до Бога, бо вже гадав, що помре, але дивним чином вижив. І тоді він дав обіт присвятити себе служінню Господу. Спочатку жив він у Києво-Печерському монастирі, <clears throat> виконував роботи монастирські різні, також вдосконалював себе духовно і згодом вирішив прийняти чернечий постриг. Для цього його благословили йти у пастирсько-місіонерську семінарію при Бізюковому монастирі, це зараз на теренах Бериславського району, село Червоний Маяк. І по закінченні цієї пастирсько-місіонерської семінарії він приймає чернечий постриг, а згодом навіть стає настоятелем монастиря. На початку ХХ століття обитель входила десь до п'ятірки найбагатших ледь не в усій Російській імперії, тому що у них славилося їхнє вино, їхні сири, був конезавод у монастирі. Тобто монастир був дуже багатим, але все змінилося з жовтневим переворотом. Річ у тому, що все вони вклали, браття все вкладали у цінні папери, які зберігалися у херсонських банках, які в перші дні Великого жовтня були розграбовані більшовиками та анархістами. Згодом група херсонських анархістів на чолі з Крупніком і Крепісом приїхала на автомобіль, озброєна до зубів, з'явилися на автомобілі в Бізюків монастир, зачинили самого Варсонофія і ченців у вівтарі одного з храмів і влаштовували вони там розпусту, пиятику і кричали: «Вы ждали страшного суда, вот он вам». Ну, але дивом про це дізналися колоністи зі Зміївки. А дізналися як? Тому що ці самовпевнені молодики-анархісти призначили їм зустріч з вимогою грошей. Ну, але замість грошей колоністи з'явилися озброєними. І анархісти розбіглися, а захоплений ними в полон Крупнік кричав: «Отпустите меня, я хочу к маме».
Так перший раз була врятована обитель. В 1919 році налетіли на неї партизанські червоні загони Івденка і Дорошенка. Теж влаштували там притон у монастирі, змушували ченців працювати на себе, але двоє послушників втекли до Берислава, де знаходилася залога місцевого вільного козацтва на чолі з комендантом району. До речі, Бериславський район виник саме 1919 року за часів УНР. І оцей комендант району Осауленко послав свою козацьку сотню на чолі з офіцером Нечитайлом очистити Бізюків монастир. Хоча партизанів було десь чоловік 300, їх застали зненацька. Вони почали тікати, покинули навіть на дзвіниці свій кулемет. Ну і українські козаки увірвалися на цю дзвіницю і відкрили вогонь по втікаючих. При цьому загинув Кирило Івденко, командир одного з партизанських загонів. Дорошенко ледве врятувався, партизани просто розбіглися, як зайці. Але вже командир, <clears throat> той, що змінив Івденка, його заступник Всеволод Павловський, уже навесні, коли війська УНР були вибиті з Херсонщини, коли вже всім заволоділа Червона армія, вирішив покарати ченців, і багато з них були сховані селянами, а декілька відмовилися і були замордовані в одному з монастирських підвалів, там на вапняку досі проступають плями крові. Але селяни сховали архімандрита Варсонофія, і він був призначений через те, що монастир захопили червоні, він був призначений настоятелем Успенської церкви в Бериславі, де й правив до свого першого арешту. Кілька разів його викликали до НКВС на допити, потім отримав він термін 10 років, які провів в таборах. Причому вже вважалося, що він там багато хворів, вважали, що він помер. Але що цікаво, що його не чіпали навіть зеки, тому що настільки був його духовна сила була потужною, що вони просто стали його паствою. І потім він захворів на тиф, його вже кинули в яму і збиралися закопувати, але він ворухнув рукою. Його витягли з ями. Невдовзі термін його сплив, його відправили на лікування до Магадану. А звідти він повертається спочатку на Донбас, служить там, і звідти його призначають до Херсона. Але спочатку він служить тут, у церкві Всіх Святих, але згодом його переводять на Збур'ївську парафію Святої Трійці, оскільки місцевий храм був забраний під клуб. До речі, він і досі є палацом культури в Старій Збур'ївці. Варсонофій і його парафіяни звели невеличку церківцю, куди перенесли вцілілі рештки іконостасу з храму. До речі, вони, ну, принаймні, у десь восьмому році вони були ще цілі. Я їх бачив в Новій Збур'ївці. За декілька, буквально за рік до смерті, Архімандрита Варсонофія переводять до Катерининського собору, де він невдовзі і спочив, і знайшов свій останній притулок на цьому кладовищі. Вважається, що його могила, його цей хрест, доторк до нього зцілює недуги і допомагає вирішити життєві проблеми. У 2008 році архімандрит Варсонофій був канонізований, і зараз його мощі, які виявилися нетлінними, їх вийняли звідси, спочивають у Святодухівському соборі. Але так чи інакше місце першопоховання є й досі предметом поклоніння прочан.